Урок п'ятий. Родина. Сім'я. На першій фотографії мама і тато. Мама весела. Тато веселий. Вони веселі. Мама і тато щасливі. У них весілля. Весілля. Свадьба. На другій фотографії мама. Ліворуч від мами бабуся. Праворуч дідусь. Бабуся і дідусь – це батьки моєї мами. Батьки – родители. На третій фотографії тато зі своїм татом і зі своєю мамою. Це теж дідусь і бабуся. Татові батьки. На четвертій фотографії Катруся. Поряд з нею Тарасик. Катруся тримає м'яч. Тарасик тримає яблуко. Діти веселі. Послухай, як Катруся розкаже про свою родину, про свою сім'ю. У мене є мама, матуся. Вона красива, молода. У мене є тато, татусь. Він красивий, молодий, сильний. У мене прекрасні батьки. Моя матуся кохає тата і мене, свою донечку. Мій тато кохає маму і мене, свою донечку. Я кохаю маму і тата. Я кохаю своїх батьків. У нас прекрасна родина. Послухай, як Тарасик розкаже про свою родину.
Привіт! Мене звати Тарасик. Я розповім про свою родину. У мене є матуся. Вона красива, добра. Я її називаю лагідно
Лагідно, ласкава,
моя ненька. У мене є татусь. Він сильний та розумний.
розумний, умний.
У мене хороші батьки, а я хороший син. У мене немає сестрички і братика. У нас маленька сім'я.
Послухай вірш Анатолія Костецького. Ти почуєш слово «прогулянка» – это прогулка.
Інші – другие. Інші слова ти зрозумієш, бо ти розумний. Весело. Тра-ля-ля, тру-лю-лю, я усіх і все люблю. Дуже весело мені в ці ласкаві літні дні. Мама тут і тато тут. На прогулянку ідуть. Тато братика несе, ось і все. Ну що, пограємо? Вгадай, один чи багато? Син,
Один.
сини,
Багато.
донька, доньки, матуся, татусь, батьки,
Одна. Багато. Одна. Один. Багато.
ненька, діти.
Одна. Багато.
А тепер плескай у долоні, якщо почуєш слова, які означають живі предмети. Сини, весілля, батьки, татусь, ненька, фотографія, діти, кохання. Молодець, я чула, як ти плескав у долоні на мої слова батьки, діти, татусь, ненька і сини. У тебе чудово виходить. Розкажи мені про свою сім'ю. Матуся яка?
Красива.
Татусь який?
Красивий.
Батьки які?
Красиві.
Яка матуся?
Добра.
Який татусь?
Добрий.
Які батьки?
Добрі.
Твоя матуся?
Розумна.
Твій татусь?
Розумний.
Твої батьки?
Розумні.
Ненька у тебе?
Весела.
Татусь у тебе?
Веселий.
Батьки у тебе?
Веселі.
Скажи, у тебе велика сім'я чи маленька?
У мене маленька сім'я.
Твоя ненька весела чи сумна, грустная?
Моя ненька весела.
Твій татусь високий чи низький?
Мій татусь високий.